Привіт, мої хороші! Сьогодні покажу вам супер ідею, як заморозити баклажани, але не просто кружальцями чи кубиками, а готуйтесь дивуватись у вигляді стаканчиків. Це буде справжня паличка-виручалочка на всі свята. Витягнув із морозилки, наповнив чим хочеш і на стіл. А в кінці відео я розповім, що смачного можна з ними приготувати. Тож дивимось до кінця. Обираємо баклажани довгенькі, можна трохи пузатенькі. Такі морозилка точно полюбить. Відрізаємо хвостик і ділимо кожен на три частини, щоб наші горщики гарно стояли, ніби солдатики на параді. Тепер вмикаємо режим хірурга. Ножем відступивши десь півтора сантиметри від краю, обережно вирізаємо коло. Але не до дна. Ми ж не хочемо зробити горщик сито. У середині кілька надрізів. Викладаємо все на деко, змащуємо олійкою і в духовку. сто вісімдесят градусів до м'якості. Ось вони красені, рум'яні, ніжні, з ароматом літа. Тепер найделікатніше виймаємо серединку. Спочатку ложечкою по краю, потім ножем обережно, не прорізавши дно. І на завершення ще раз ложечкою, щоб дно було рівненьке. Даємо охолонути і в морозилку. Займають мало місця, а радості потім, як від нової сукні. А взимку, ой, як ви мені подякуєте, бо в ці баклажанові горшочки можна скласти фарш з овочами, рис або гречку з грибами, овочеву чи сирну начинку, м'ясне пюре під сирною скоринкою, жульєн з куркою, грибами і вершками. Ну просто вау! Або взагалі, що під руку трапиться. Це такі міні-горщики для будь-якої фантазії. Від святкового столу до буденної вечері. Серединку баклажанів не викидаємо, заморожуємо, а взимку готуємо соус до макаронів, овочеве рагу або підливку, тефтелі чи котлетки, соковиті та ароматні, супер-пюре або навіть до тіста як секретний інгредієнт. Це ж справжня універсальна заготовка. Красиво, смачно і нічого не пропадає. Хоч на Новий рік подавай, хоч на звичайну вечерю. Тож, мої любі, тисніть вподобайку, зберігайте ідею, діліться з подружками. Нехай ваші морозилки будуть як скарбнички літа. До смачних зустрічей!